Показую ще раз, от як зняти подушку руля. Тут є таких три дирочки, отут, покажи. Запихаємо викрутку під тим кутом. Під кутом десь плюс-мінус 30 градусів. Отак запихаємо і прокручуємо. Оп, і все, подушка відійшла. Тепер беремо з другої сторони, така сама дирочка є, ось з цієї сторони. Запихаємо під кутом 45 і прокручуємо. Все, подушка відійшла. Тепер я беру третю дирочку з цієї сторони. Отут вона є. То саме запихаємо під кутом і прокручуємо. Все, подушка вийшла. Отак знімається подушка безпеки Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Руль, мультируль. Акція безкоштовна. Традиційно руль знову йде безкоштовна акція. Мультируль з кнопочками. Отут є кнопочки, звук. Далі трубку підняти телефона можна. Одним словом.
Хто перший напише?
Перший, так. Да. Хто перший напише, цьому руль віддаю безкоштовно. О. А все решта за гроші покажу.